Її ім'я Роа.
Це моя духовна сестра. Вона такі пісні складала. Прекрасні. Ми співали разом. Вона чекала багато циклів, щоб він народився. Клан так радів за неї. За що це, Тоновані? За що це? Мою духовну сестру та її малюка убили люди з неба.
Війна прийшла до нас. Ми знали про полювання на наших тулкунів. Та то було за горизонтом далеко. І ось воно тут.
Це не так. Ви маєте зрозуміти, як мислять люди з неба. Їм же начхати на велику рівновагу.
Нам люди з неба не указ!
Слухайте його!
Люди з неба не зупиняться. Це лише початок. Краще скажіть тулкунам іти. Скажіть їм, щоб йшли звідси.
Йти? Ти живеш серед нас і не навчився нічого.
Ми будемо битись, щоб захистити братів і сестер! Ні, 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 ні. Слухай, якщо напасти, якщо битися, то вони знищать вас і все те, що ви любите. Ні! Вислухайте мене! Вислухайте!
Не треба! Спокійно! Слухайте мого батька!
Що тобі?
Він правду каже!
Скажіть тулкунам, що коли оцим поцілили, це мітка смерті. І кличте мене, я знешкоджу її. Врятувати їх, ось що важливо. Так? Врятувати сім'ю.